Друзі, привіт! Це третє відео за сьогодні. Буде ще четверте про іранську революцію. Зараз будемо з вами говорити про європейців. У мене є електрика, електроенергія, відновили постачання. Я сподіваюся, що сьогодні це буде тривати довго. Це дуже круто. Сподіваюся, що у вас так само. Якщо ні, то я думаю, що дуже скоро і в вашому регіоні воно буде повноцінно відновлено. Ну, як повноцінно, зрозуміло, що це не буде довоєнний рівень, але це буде набагато краще, ніж було. Ми вже це відчуваємо на собі. Я сподіваюся, що це не тільки в вихідні, що в будні дні буде приблизно те ж саме, тому що раніше у нас було п'ять годин на день десь електроенергії, п'ять-чотири години на день, це було дуже мало, зрозуміло, було важко. Але ми не ниємо, ми до цього готові, без вас. А далі буде легше, я в цьому переконана. Тому тримаємося, не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки, натискати на дзвіночок, писати коментарі, ставайте, будь ласка, нашими спонсорами та партнерами, тому що для нас це дуже важливо, це демонструє, по-перше, що наша робота вам потрібна, що вона вам корисна, і навіть п'ятдесят гривень на місяць, які кожен з вас може системно, які може кожен з вас системно в нас інвестувати, дозволить нам створити набагато кращий контент, набагато кращу структуру, яка зможе вже системно набагато краще, набагато ефективніше робити те, робити те, що ми робимо сьогодні. Так, поїхали. Каталін в Києві. Президент Угорщини Каталін Новак прибула до Києва на зустрічі з Зеленським. Ось така несподіванка. Новина вийшла в п'ятницю, що вона начебто прибула в п'ятницю. В суботу вона взяла участь в а, спільному заході разом з кількома іншими європейськими лідерами. Ми пізніше про це поговоримо. Але з тих пір, як Європейський Союз таки обрізав Орбану фінансування, ми спостерігаємо з вами дивовижні зміни в настроях Угорщини. І мене це дуже радує. Я думаю, що далі ми будемо бачити більше, тому що для цього є передумови. Трошки про Угорщину. Мабуть, багато з вас задавалися питанням, як така проросійська Угорщина може бути членом НАТО? Як взагалі, чому в НАТО у них немає проблем? Чому, для прикладу, в Європейському Союзі вони постійно сваряться з Угорщиною, а в НАТО у них все іде ем, якось так без перебоїв і без якихось відчутних публічних конфліктів. Ми це чули. І навіть по вступу Швеції до Фінля... та Фінляндії до НАТО ми чули дійсно занепокоєння а, з боку Туреччини. Ми бачили реальні перешкоди, які вчиняє Туреччина для того, щоб Швеція не вступила до НАТО. Але з боку Угорщини ми не бачимо такої протидії. В чому таємниця? Є дуже цікава, насправді, історія з угорськими спецслужбами, розвідувальними службами. Керівники угорської розвідки вважають, що найбільшою проблемою Будапешта є російське проникнення, яке здебільшого відбувається у формі кібератак та соціальної інженерії в Міністерстві закордонних справ. Тобто угорська розвідка, керівники угорської розвідки вважають, що забагато впливу Росії на Угорщину. На хвилиночку. Агентство втрачає персонал.
Через це, тому що персонал не задоволений тим, що воно вже давно відкрито для очей і вух Росії. Тобто персонал угорської розвідки починає витікати, бо вони бачать, що Угорщина занадто відкрита для очей і вух Росії. Вони вважають головним відповідальним за це, за цю відкритість Угорщини по відношенню до російського впливу, міністра Сіятро, Сіярто. Сіярто, ось так правильно, звинувачуючи його численні російські зв'язки. Тобто угорська розвідка вважає, що найбільш небезпечним з точки зору російського впливу є якраз міністр закордонних справ Сіярто. З дві тисячі чотирнадцятого року Сіярто займався видачею шенгенських віз і особисто контролював видачу золотої візи Андрію Наришкіну, сину глави зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергія Наришкіна. У грудні двадцять першого року Лавров нагородив Сіярто орденом дружби. Обидва міністри знов зустрілися у вересні під час саміту ООН у Нью-Йорку, викликавши ажіотаж серед держав-членів, які неофіційно домовилися не розмовляти з Лавровим. Тобто ми а, бачимо, що угорська розвідка, ще раз підкреслю, вважає головним винуватцем Сіярто. Дуже цікаво, треба от звертати більше на нього уваги і розуміти, що Сіярто є саме тим агентом впливу Російської Федерації в державі Угорщина. Військову розвідку К Н Б С З, так, абревіатура військової розвідки Угорщини, тому що у них кілька розвідок, як і у нас, і є якраз військова розвідка. Військову розвідку називають за угорськими мірками бастіоном професіоналізму. До цього літа військова розвідка Угорщини також користувалася найбільшою кількістю доступних коштів. Нещодавне створення бюро з військових питань в офісі прем'єр-міністра, в офісі Орбана, свідчить про прагнення уряду послабити вплив цього агентства, яке все ще вільно від лап людей Орбана. Тобто в Угорщині є військова розвідка, яка користувалася найбільшою репутацією до цього літа, найбільшим фінансуванням, і на додаток до всього її очолюють не люди Орбана, і відповідно вона має більшу самостійність. Військова розвідка була ефективною як вдома, так і за кордоном. Вона залишається основним контактом для НАТО, Військового комітету Європейського Союзу та двосторонніх відносин Угорщини щодо обміну розвідданими з різними західними державами. Тобто саме військова розвідка відповідальна якраз за воєнний компонент життя Угорщини, саме вона комунікує з країнами НАТО, з військовим комітетом Є С і в цілому з НАТО. І звідти якраз оця таємниця, чому у Угорщини те, що стосується військових питань, в принципі, все більш-менш нормально, тобто немає таких публічних конфліктів із НАТО і так далі.
Хоча, в принципі, її контролює міністр оборони, на даний момент Крістоф Салай Бобровницький, служба все ще є відносно незалежною, як за законом, так і на практиці, що принесло їй прізвисько «Чорна скринька» серед розвідувального співтовариства Угорщини. Тобто вона, по-перше, це законодавчо закріплено її незалежність, по-друге, на практиці вони собі її відвоювали. І бачите, її так і називають «чорна скринька» серед розвідувального співтовариства Угорщини, тому що сам Орбан може, наприклад, не знати, що там відбувається в цій військовій розвідки, які зараз вони ведуть контакти зі своїми партнерами, з партнерами-союзниками Угорщини, які вони будують операції і так далі. Її директор Янош Береш, який обіймає посаду з дві тисячі вісімнадцятого року, є єдиним керівником розвідки, який зберіг свою роль під час перестановки на початку цього року. Ось таке Янош Береш, тобто, не дивлячись на те, що він призначався в дві тисячі вісімнадцятому році, якимось е, зі спли... зі збігом якихось дивних обставин вийшло так, що угорська розвідка військова, вона вільна від лап Орбана. Він зберігає, Янош Береш, свою незалежність, тримає її, і навіть в дві тисячі вісімнадцятому, і навіть зараз, коли були перестановки на початку цього року після виборів, він зберіг свою посаду. Тому просто, щоб ми знали, що в Угорщині є такий острівець професіоналізму і адекватності. А, крім цього, я не знаю, чи знаєте ви цю історію чи ні, а, тому що зараз знов починає вона потрошечки підніматися. А, в Угорщині зникла в свій час а, виробнича лінія, здатна випускати понад двадцять п'ять мільйонів боєприпасів стандарту НАТО на рік. А це достатньо потужний інструмент, це сьогодні суттєво допомогло б і НАТО, і нам. В попередньому відео ми якраз говорили з вами про те, наскільки важливі сьогодні боєприпаси, їх виробництво, наскільки для України це є ключовим і для НАТО насправді, тому що саме це є в дефіциті. І от в свій час Угорщина мала цю виробничу лінію, вони її замовили, вони її якось дивовижно купували через приватну компанію. В цій приватній компанії дивовижним чином був російський слід, потім в цій компанії там була і приватна частка, і державна частка. Потім в цій компанії почалися сварки між акціонерами, хтось комусь продавав якісь частки. В підсумку після всіх цих продажів і конфліктів з'ясувалося, що кудись зникла ця виробнича лінія, чомусь її немає де-факто на підприємстві. Зараз досі ще тривають суди, досі цю виробничу лінію не знайшли, але, можливо, найближчим часом це питання почне більш активно підніматися, тому що я бачу, що в медіа воно знов оновлюється. То була хвиля в липні місяці цього року, коли активно всі шукали цю лінію, про неї згадували. Зараз знов почалися згадки про цю лінію, тому якщо це питання буде активізуватися, то ми з вами розберемо його детальніше, але щоб ви знали, якщо ви побачите такі публікації, що подібне в Угорщині було. Наступна тема – голодомор, справедливість.
Ви, мабуть, знаєте про захід, який проходив в Україні, в Києві. Дуже важливий захід, давайте про нього поговоримо. Очікується, що парламент, перед тим, як про нього поговорити, про голодомор, про те, що ми чекаємо з приводу Голодомору. Очікується, що парламент Німеччини переважною більшістю голосів визнає голодомор геноцидом після подібних кроків цього тижня з боку Румунії, Молдови та Ірландії. Це дуже важливо, особливо з боку Німеччини. Ми давно нарікали Німеччині за це, і зараз ми чекаємо, що парламент Німеччини таки прийме це історичне рішення. Не дивлячись на це, на те, що це про історію, це, це дійсно дуже важливий з одного боку символічний крок, з іншого боку, це вибудовує таку загальну стратегію російського геноциду по відношенню до українського народу і дозволяє, підвищує шанси насправді на те, що Росія разом з Путіним так і опиниться на лаві підсудних. Не дивлячись на те, що це злочини були радянського диктатора Сталіна, але це злочини тієї ж самої Росії. Тому ось Румунія, Молдова та Ірландія вже визнали це геноцидом, чекаємо подібного рішення від Німеччини. Європарламент визнав голодомор злочином проти людства також нещодавно. Росія відкидає звинувачення в тому, що смерть була спричинена навмисною політикою геноциду, заявляючи, що росіяни та інші етнічні групи також постраждали від голоду. Росії ніхто не вірить, західні ЗМІ всі титрують це як геноцид, як абсолютно навмисний геноцид. І більш того, звичайно, лекції Тімоті Снайдера також цитуються там, де він розповідає про голодомор, а, і також титрує це як абсолютно навмисний злочин. Тому в цій частині лід тронувся, і це важливо, і особливо важливо, що зараз це відбувається на річницю. Все більше ось подібних сигналів з різноманітних важливих столиць світу. Прем'єр-міністр Бельгії, Польщі, Литви та президент Угорщини а, в суботу були у Києві. А, прибули, дехто прибув в суботу до Києва, дехто вже був в суботу в Києві, висловивши підтримку Україні під час підготовки та вшанування пам'яті загиблих від Голодомору. Європейські лідери, які приїхали з візитом, відвідали, відвідали саміт з продовольчої безпеки в Києві. На, на річницю Голодомора зробити саміт з продовольчої безпеки в Києві – це дуже крута ідея, це дуже правильно. Тут якраз українська влада діяла суперефективно. А, взагалі, от як не подивитися на цей захід, це дуже, це, це дуже-дуже крута ідея, це дуже-дуже правильний захід. Це якраз отой важливий крок, який ми зробили вчасно, те, що потрібно, а, і те, що принесе нам дуже багато бонусів. А Столтенберг також виступив на саміті в суботу, звинувативши Росію у використанні голоду як зброї проти війни проти України та провівши паралелі з Голодомором. Знову ж таки, Росія здійснює продовольчий шантаж, використовуючи хліб як зброю, і всі згадували це, прив'язуючи це до Голодомору, тому що захід знову ж таки відбувся саме в цей день, це підкреслювало цей зв'язок. Тобто ми прив'язали російський продовольчий шантаж до Голодомору, який влаштовувала Російська Федерація. Правильно, абсолютно чітко, абсолютно доступний меседж, абсолютно чіткий меседж до всього світу. І дуже важливо, що це не тільки до західних країн, а до всього світу. Зараз поясню чому.
Україна оголосила саме в цей день, саме на цьому заході, заході, що відправлятиме продукцію до деяких із найбідніших країн світу. За програмою «Зерно з України» у першому півріччі наступного року буде відправлено шістдесят кораблів продовольства. Країни, які отримують допомогу, можуть включати Ефіопію, Кенію, Сомалі, Судан та інші. Причому кожне судно постачатиме продовольство приблизно для дев'яноста тисяч людей. Ці зусилля є доповненням до Чорноморської зернової ініціативи. Інші країни, зокрема Сполучені Штати, погодилися допомогти з новою програмою, надіславши Україні близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів допомоги. Зерно з України – неймовірно важлива програма. Про неї оголосили саме в цей день, круто, в річницю, на цьому саміті, в присутності західних лідерів. І тепер а, ми нарешті, я сподіваємося, зробимо те, про що а, ми з вами тоді ще не, не, не говорили, у нас ще не було з вами постійного спілкування на моєму ютуб-каналі, але я це говорила на інших майданчиках про те, що Україні потрібно робити з а, відправки цих кораблів з продовольством. Ну, вибачте, я грубо так скажу, але піар-компанію. Ну, чому я вважаю, що ми можемо так говорити, так грубо піар-компанію? Тому що це важлива зброя проти російської дезінформації, це важливий внесок в нашу перемогу над Російською Федерацією, в перемогу демократії над диктатурами цивілізованого світу, над варварами і агресорами. А, тому що коли ми відправляємо ці кораблі з зерном, вони здебільшого йдуть куди? В регіон Близького Сходу, вони йдуть на африканський континент, вони йдуть в країни найбідніші, от саме ті країни, які сидять на паркані. І якби ці судна, вони мали відповідну українську символику, вони були забрендовані, от як зараз це буде зерно з України. А прихід кожного цього судна, він супроводжувався певною інформаційною кампанією, коли людям в цьому регіоні повідомляли б, що ось прийшло зерно з України. На, на цьому вантажі була б українська символика. А, навіть а, один з експертів з Близького Сходу пропонував, для прикладу, а, олію, яка з України відправляється, яку використовують на Близькому Сході активно, тому що вони а, дійсно купують дуже багато саме української олії, щоб на баночках з українською олією був великий український флаг, був, була напис а, там, а, такій-то країні або такому-то народу від України, були якісь правильні гасла зазначені, то кожна домогосподарка, вона коли брала б в руки оцю баночку, бутил, пляшку з олією, вона б вже бачила, що це з України. Вони постійно бачили Україну, і Україна у них б асоціювалася з тим одним з найважливіших, що вони отримують – їжа. Тому що для цих країн, для країн Близького Сходу, давайте згадаємо арабську весну. Хліб було одним з гасел арабської весни. Хліб, для них хліб важливий. А африканські країни, для них неймовірно важливе продовольство. І якщо б ми у них асоціювалися от настільки тісно з продовольством, уявляєте, якщо б ми це робили ще для прикладу до війни, наскільки це сьогодні би нам допомогло, наскільки позиція цих країн була інша. Якщо б ми почали це робити раніше, з початку цієї війни, наскільки для нас важлива була б ця позиція. Натомість, якщо, знову ж таки, ви пам'ятаєте, в українському інформпросторі кілька тижнів після того, як розпочалася Чорноморська зернова ініціатива, панувала думка про те, що Ой, ми будемо відправляти наші кораблі з продовольством, а дітям Сомалі, дітям Сирії, нам тут когось потрібно готувати, вони нас не підтримують. А чому ми маємо піклуватися про те, чи є їжа у дітей з Сомалі? Я розумію, що це говорили окремі, ну, не зовсім розумні коментатори, деякі люди адекватні, вони піддалися на цей вплив. Ну, це буває, коли проводиться планова інформаційна кампанія. Звичайно, багато хто може стати її жертвами, але це була інформаційна кампанія з Росії, насправді, з Росії та Китаю. І метою цієї інформаційної кампанії було створити а, протест з боку українського суспільства щодо відправки продовольства в країни, які сидять на паркані, перш за все в африканські країни, для того, щоб або а уряд мінімізовував ту кількість продовольства, яка відправляється в такі країни, які сидять на паркані, або б, робив це дуже приховано, щоб з цього не робилася інформкампанія, щоб типу українці не обурювалися, тому що український же уряд, він піклується перш за все на фідбек від українців, тому що їх завдання, одне з їх важливих завдань – це зберігати оцю єдність всередині українського народу під час війни. Тому що якщо ми будемо розколотими, якщо ми будемо м- сперечатися постійно а, український народ з урядом, зрозуміло, що держава буде важко управлятися в період війни, це критично. Знову ж таки, це не говорить про те, що не треба критикувати владу, коли для цього є причини. Навпаки, ми маємо використовувати цей інструмент для того, щоб спрямовувати дії влади у правильному руслі. Але в даному випадку зрозуміло, що це було неконструктивно. І потім ми бачили, як Росія зняла маску, як Путін почав говорити про те, що більша частина українського продовольства відправлялася в західні країни. Тобто він спочатку створив оце хибну а, думку в українському суспільстві про те, що не треба відправляти продовольство в західні країни, обмежив можливості уряду закріпити свою перемогу в цій частині, і потім зробив атаку, а, яка діяла в, у всьому світі, і перш за все якраз в, в африканських країнах, в країнах Близького Сходу, яким він розповів, що ви думаєте? Україна каже, що вона вас годує і вам потрібно її підтримувати, а ось подивіться, більша частина українського продовольства рухається в західні країни. Оцим білим людям, оцим багатим людям, а не вам. Тому Україна – це не про вас, Україна – це про західні країни, Україна – це про цивілізацію. Бачите, як вони а, відносяться, які вони подвійні стандарти застосовують. Коли у українців проблеми, вони їм всі допомагають, і біженці, і все. А коли у вас проблеми, нікому ви не потрібні. І навіть зерно, яке так важко ми, росіяни, для вас вибивали, вони відправляють на захід. Ось що робила Росія. Це були помилки наші початку цього, середини цього року, коли почала працювати зернова ініціатива Чорноморська. Тут ми, звичайно, не допрацювали, тут ми не зорієнтувались, можливо, ми, можливо, нам радили це партнери, можливо, ми не дослухалися, але я точно багато разів в ефірах про це говорила, що ми маємо робити з цього а, важливу інформаційну кампанію, що це інформаційний фронт, і це якраз наша одна з дуже потужніших, одна з найпотужніших інформаційних видів зброї, якраз по відношенню до тих країн, увагу яких, прихильність яких, підтримку яких ми хочемо завоювати.
Зараз це усвідомлено, це виправляється і буде ініціатива «Зерно з України», і я сподіваюся, що цю українську інформкампанію ми зможемо організувати дуже якісно. А український уряд дійсно от в цьому, от у що він вміє, так в інформкампанії він точно вміє, в піар вони точно вміють. От я сподіваюся, що зараз оці їх таланти, вони будуть спрямовані в це русло, і ми зможемо це організувати дуже круто. А, тому так, наступне, бельгійські друзі. Прем'єр-міністр Бельгії підписав декларацію про підтримку повноправного членства України в НАТО. Йоху, дякуємо. Під час зустрічі з Зеленським в рамках, як він назвав, дуже насиченого дипломатичного дня, Олександр Декро, Декрю підписав декларацію, яка також підтримує вступ України до Європейського Союзу. Таку ж декларацію підписали лідери Литви та Польщі. Круто, чудово, дякуємо. Кожна така підписана декларація наближає нас до вступу. А, і останнє в цьому відео – тиждень до економічного Хаймарса. Польща, Естонія та Литва, намага-, Литва намагаються перевершити одна одну у своїй жорстокості щодо обмеження цін, сказав один із дипломатів, додавши, що Польща хоче пов'язати угоду про обмеження цін з новим пакетом санкцій проти Росії. А, знаєте, мабуть, ви, було в новинах про те, що вони так досі і не до-, і не домовилися про ціну нафти, яка буде діяти в рамках цього прайскепу. Обговорення ще тривають. Вони мали продовжити на вихідних обговорення, але їх перенесли на наступний тиждень, тому що позиції країн Європейського Союзу настільки відрізняються одна від одної, що проводити, знову ж таки, ці обговорення офіційні на вихідні, на вихідних немає сенсу, бо спільної позиції немає. Але от в ці вихідні відбувається двостороння дипломатія, двосторонні тихі перемовини між країнами Європейського Союзу для того, щоб наблизити їх позиції. Я нагадаю, що була домовленість між а, західними країнами про те, що саме ціну цього прайскепу будуть визначати європейські країни. Їх більше за все, їх двадцять сім, їм складніше за все, зрозуміло, враховуючи той вплив, який здійснює війна на них, тому що вони найбільший удар від цієї війни на себе прийняли з наших партнерів. Тому, відповідно, їм віддали цю прерогативу: визначте, будь ласка, ціну. І ось вони розділилися на два табори. З одного боку Польща, Естонія та Литва, які, як каже європейський дипломат, змагаються у своїй жорстокості щодо обмеження ціни, вимагають там ціни двадцять-тридцять доларів. І з іншого боку Мальта, Греція та Кіпр беруть участь у цьому заради грошей, незалежно від того, яким способом вони можуть їх отримати, через вищий ліміт або компенсацію тощо. Мальта, Греція, Кіпр – це країни, на економіці яких найбільше це відобразиться. Я розумію, що ми можемо з вами з негативом до, до них відноситися. І, можливо, тут навіть є для цього, ну, в плані, в частині цього рішення, є для цього навіть певні причини. Чому? Тому що в Греції, для прикладу, там, а, та й не тільки в Греції, на цьому заробляють великі бізнесмени, а, які не хочуть втрачати свої доходи. Це так звані їх такі нафтові олігархи, а, нафтові або танкерні олігархи, логістичні олігархи, тому що вони не мають нафту, вони мають якраз логістичні можливості, танкери для її транспортування, і а, їх заробіток, він здебільшого прив'язаний якраз до того, чи виходять танкери з російською нафтою, чи ходять вони по морю, чи не ходять. Заробітки у них достатньо високі для того, щоб утримувати свої засоби масової інформації, в тому числі свої телеканали, і вони мають певний вплив і на уряди, і на суспільну думку, і так далі. І це, звичайно, впливає. Але з іншого боку, друзі, дійсно, економіка цих країн, Греції, Мальти та Кіпру, вона суттєво залежить від того, чи йдуть ці танкери, чи не йдуть. Це один з головних їх джерел, це одне з головних їх джерел доходів, відповідно, для них це рішення болюче. Вони вимагають компенсації. За це, зрозуміло, їм кажуть, ну, яка компенсація? Санкції на всіх впливають, і ніхто не отримував компенсацію з європейських країн щодо, а, коли вводилися санкції. Якщо зараз вам дати компенсацію, то, відповідно, уявляєте, скільки ще країн звернуться з подібними ж питаннями щодо компенсації, тому що кожна санкція більше б'є по одним, по одним країнам, менше по іншим. І яку ми санкцію не візьмемо, а все одно різний вплив на різні країни. Немає країн, на яких впливають всі санкції, а інших, на яких не впливають всі санкції. Впливає на кожну, просто різна санкція впливає на різну країну по-різному. А, тому компенсація навряд чи хто їм дасть, вони хочуть ціну шістдесят п'ять сімдесят доларів. А Сполучені Штати говорять про ціну шістдесят доларів. Джанет Єлен говорила, ми з вами говорили про це місяць тому. І відверто я вважаю, що, мабуть, шістдесят доларів – це те, що сьогодні реально, тому що для нас важливо, щоб цей прайс-кеп виконувався. Тобто сьогодні, а, якщо ми поставимо двадцять-тридцять доларів, то немає проблем їх поставити. Можемо поставити двадцять-тридцять доларів, але він не буде виконуватися просто. Отакі країни, як Індія, Китай, Перської затоки і так далі, вони просто не будуть дотримуватися цього правила двадцять-тридцять доларів і все. Вони не ввели санкції, відповідно, їм абсолютно все одно в цій частині. Тому тут важливо знайти прайс-кеп, якого ці країни також будуть дотримуватися. І от шістдесят доларів – це якраз, на думку Сполучених Штатів, на думку Вашингтону, на думку Джанет Єлен, є та ціна, за якою а. Росія буде продовжувати постачати, б. Країни, які сидять на паркані, вони будуть а, мовчазно до цього прайскепу долучатися. Можливо, Китай не долучиться. Тут, звичайно, є питання, на Китай ми не можемо розраховувати. Але з ціною шістдесят доларів дуже ймовірно, що Китай а, скаже Росії: слухай, ну, зараз я у тебе купую там по шістдесят п'ять, по сімдесят, по сімдесят п'ять доларів, давай шістдесят, а, ну і Китаю це безпечніше, тобто він не наражає себе на чергову хвилю критики і доказів, що він підтримує Росію. Хоча, знову ж таки, Китай не в нейтралітеті. Китай – це не країна, яка сидить на паркані. Китай – це країна, яка є партнером і союзником Росії, яка її підтримує. Але Китай грає в гру, в якій він хоче, щоб ніхто не знав, що він її підтримує. Відповідно, Китаю погодитися на шістдесят доларів для того, щоб а, купа українських медіа поставили в заголовку «Китай кинув Росію, Китай підтримує ціну шістдесят доларів». Для нього це вигідний крок, тому що він піклується про те, як все ж таки сприймають роль Китаю в цій війні. Тому, відповідно, от шістдесят доларів це, мабуть, є найбільш оптимальна ціна. А чим ближче п'яте грудня, тим загрозливіше в цій частині російське майбутнє, тому що п'ятого грудня вступають в дію нафтові санкції. Країни Перської затоки вже зводять до мінімуму нафтово-морську співпрацю з Москвою.
Вони зупинили проекти, по яким вони повинні були будувати спільно власні нові морські шляхи, порти, припинили продаж суден, танкерів Росії і так далі. Це дуже позитивно, що країни Перської затоки до цього доєдналися. І це ще один аргумент, чому шістдесят доларів важливо, тому що нам важливо, щоб країни Перської затоки були саме позитивно відносилися до цього інструменту і були разом з західним світом в цій частині. Але, наприклад, російська Сахалін, Сахалін Shipping Co веде переговори щодо придбання нових суден у китайців. Китайці, зрозуміло, вони можуть шістдесят доларів дотримуватися, але ніхто не заважає китайцям продати, побудувати, продати судна росіянам. Знову ж таки, для того, щоб підтримати Росію, для того, щоб Росія менше залежала від західних танкерів, тому що на сьогоднішній день Росія повністю залежить якраз від західного нафтового флоту. І тут знов Китай прийшов на допомогу. Ну окей, запам'ятала, ще один аргумент на користь того, що Китай підтримує Росію. Не продають Росії танкери а, нафтові зараз, але Китай продає, Китай готовий в цій частині з Росією співпрацювати. Це, звичайно, не замінить західний флот, у Китаю просто немає такої кількості вільних танкерів, які вони можуть віддати Росії, але це пом'якшить певним чином удар по Росії, надасть їй більше незалежності, тому що вона буде мати більше власних танкерів, якими вона може експортувати свою нафту. Тому, друзі, так, а третє відео готово. Це у нас було здебільшого про Європу. Наступне і останнє відео у нас буде про іранську революцію. Я вам дякую, я вас обіймаю, я бажаю вам мирного неба. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І знову ж таки нагадаю, ставайте нашими спонсорами, патронами або можете напряму підтримувати нас на картку. Це нам дуже допомагає. Всі ресурси, всі ресурси, які ви надаєте, ми інвестуємо в розвиток нашого YouTube каналу, в розвиток контенту на ньому, для того, щоб бути зручнішими для вас, для того, щоб бути кориснішими для вас, для того, щоб наближати нашу перемогу кожного дня. І не тільки перемогу, а й стійкість, антикрихкість та а, щастя <laughs> в Україні після перемоги, для того, щоб після перемоги ми змогли якнайшвидше відновитися, якнайшвидше інтегруватися в західний світ, якнайшвидше стати його частиною цивілізованого світу, тому що це найкраще буде на майбутнє П П О для України. Обнім, обіймаю вас і ще поговоримо, не прощаюся.